І так, у мене перша обробка в теплицях. Беру ось таку ложку добриво тринадцять сорок тринадцять, воно ось таке жовтеньке. Гарно розколочуємо. Треба, щоб воно обов'язково хвилин десять постояло перед тим, як оприскувати. Так, а можна навіть і півгодинки. Так, Альфа-Супер беремо чотири мілілітри, здається. Ну, читайте на упаковці. двадцять мілілітрів Міральду і п'ять мілілітрів Парацельсу. Оце все я змішую в одній баковій суміші і йдемо бризкати. Поки піду вибризкаю оте, розчиняю добриво. Ось так. Нехай воно собі розчиняється. Зараз відділю для фунгіцидів, інсектицидів. Водичка так. Так. І тут хай розчиняється. І пішла бризкати. Ну і так, ідемо бризкати. Ось така у нас багнюка вже. Ходю ось так. Добре, що тут ще трішки залишилося снігу. Єлі долізла. І зараз почнемо бризкати полуничку. Так. Звичайно, якби ночі були теплі, то я бризкала б на вечір. Але зараз ночі холодні, тому бризкаємо зараз. Гарненько стараємося попасти і під листочок. Не спіша. Як ви замітили, я навіть бризкаю там, де нема полунички, але є відкрита ділянка землі.
Тому що там вже сидить тріпс, ми пам'ятаємо, і не тільки. Звичайно, я ще буду проливати в корінь обов'язково. Вон уже бігають всякі букашки. Ось тут уже шкідники прокинулися. Теплиця в мене зараз з однієї сторони відчинена. Мабуть, прийдеться і з іншої сторони відчинити хоча б форточки, тому що тут жарко. Сьогодні сонечко таке дуже гарне. Не спішимо, препарату не жаліємо, тому що це перша обробка, вона повинна бути максимальною. Вже розбігаються різні, жи-, різна живність тут. Це реми. Перші квітоноси будуть видалені, але тільки перші, щоб полуничка краще окріпла. Тут буде взято урожай і все буде видалено, тому що полуничка росте один рік. Тому я тут розраховую на літній урожай не ремів, а, можливо, овочі тут висадю. Ну, буде видно. У мене плани міняються дуже часто. Ось так, проходимо тепер розсадку. Якраз підживлення піде в пользу, в користь рослинкам. Рослинки вже не болітимуть, шкідники їх не будуть їсти. Хай тепер тільки росте. А тільки потеплішає, буду все виносити на закалку, на вулицю.
Так. Зараз з тієї сторони зайду, так зручніше мені вон ту бризкать, щоб не ходити по агроволокні, тому що на вулиці грязь. Якщо я пройдуся ще й по агроволокні, запахи тут, звичайно, дуже такі <laughs> стоять. Тут, де була накрита, так набагато більші рослинки. Тут раніше ми накрили оці два рядочки. І так, останній рядок залишився. Треба ще звернути увагу на температуру води, тому що температура води має значення для добрива і так же само для препаратів. Тому я беру завжди теплу воду. Десь повинна бути температура води кімнатної температури. Так і розчиняються препарати всі добре. І до того ж добриво, яке я тут приміняю, тринадцять сорок тринадцять, воно повинно розчинятися у воді теплій. І для оприскування теж вона повинна бути теплою.
Так, теплиця одна готова. Іду далі. Друга готова. І, до речі, що я вам можу сказати за оприскування на однорядці. Тут набагато менше іде розчину. Хоча рослинок насаджено навіть більше на ряду, ніж на двохрядці. Тож тут теж економія. І так, буду бризкати вже останню теплицю. <laughs> Беру переобувочку сюди, щоб можна ходити було по буграх і по агроволокні. Тому що на вулиці грязище страшне, розтає. І тільки що так навернулася, летю й думаю, хоч би оприскувач не розбить. <laughs> Тож бризкаю далі. Бризкаємо далі. Зараз включу. А оприскувач вже майже сів. Майже сів акумулятор, но думаю, я вже добризкаю. Тут залишилося два з половиною бугри. Вже якось добризкаю. Це вже п'ята теплиця, яку я бризкаю. Чому я бризкаю по листику тринадцять сорок тринадцять, тому, за, тому що зараз ще ґрунт холодний і в мене він не пролитий, тому ніяк нема можливості мені дати в ґрунт. А щоб рослинки швидше йшли в ріст, то даю по листику. Звичайно, я ще буду і в корінь давати тринадцять сорок тринадцять обов'язково. І коли ж можна по листику працювати, ну, другий раз, можна вже через три-п'ять днів бризкати іншим препаратом. Я маю на увазі підживлення. І до того ж я в теплицях бачила, вже літає білокрилка. Тож, так як Альфа-Супер він не бере білокрилку, тож я думаю, що я Побризкаю ще тепики через кілька днів, щоб прибрати білокрилку, тому що вона як розмножиться, тоді вже їй нічого не зробиш. І морозу не боїться, і все їй по барабану. І так, закінчила я всі теплиці бризкать. Тепер зараз будемо накривати все. Почнемо із першої теплиці, де я бризкала. І поки сюди дійдемо, все тут просохне і все тут накриється. Завтра, можливо, буду давати в корінь. Корінь проливатиму із оприскувача. Ось так в кожну луночку. Можна, звичайно, не з оприскувача, можна відрами брати або з лійки і підливати кожен кущик від шкідників, тому що ну, нема зараз можливості через каплю. По-перше, вода дуже холодна там. А тут можна брати теплу воду і під кожний кущик. Зараз нема куди спішити. І потрішку-потрішку я можу все це зробити. Одну теплицю в день або дві. І за два-три дні я його все пролю. І вже в мене буде тут порядок. Ну і через пару днів я ще, звичайно, дам по листику тепики, і треба буде дати мікроелементи по листику обов'язково. І також треба буде ще дати залізо, ферелен. Ну, ще багато чого треба, тому все буду розказувати по мірі того, як я буду все робити. Буду все по порядку, тому що так, як говорити, то можна і заплутатися. Ось яка лючія гарненька. <laughs> Лючія теж тут буде. Думаю, думаю, класно буде. Розсада мене радує, але не вся. Є, звичайно, випади. Там, де прозівала я, що не було полито, то там корінь підмерз. Є такі, звичайно. А, ну, але в основному я задоволена. Розсадка гарна.
Корінчики хороші. Тепер буде підживлення. Тож я вже дуже рада, що в мене почався сезон, що я можу працювати вже в теплицях, що тут уже класно, тепло. І скоро тут уже будуть літати бджілки, поки бджілки вилетять, поки оце все вийде і бджолам вже не буде нічого страшне. Звичайно, коли полуниця квітнутиме, будемо моніторити, будемо дивитися, чи є там кліщик, чи нема. Якщо буде, то є біологічні препарати, які теж діють. І скоро мені прийде посилка із препаратами від компанії Гуміна. Я все покажу. Тож всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення. Уже зустрінемося навесні.